Шановні українці, доброго всім здоров'я. Мене звати Олександр, я військовий медик однієї з бригад, котра виконує бойове завдання на Сумському Курському напрямку. У мене до вас дуже термінове прохання. Ми збираємо на апарат, вакуумний апарат для терапії ран для хворих та поранених військовослужбовців. Дуже прошу максимально підтримати мене, підтримати військових, допомогти нам з цим збором, закрити цей збір скоріше, для того, щоб ми придбали цю апаратуру та надавали медичну домедичну допомогу нашим трьохсотим. На жаль, отримати таку апаратуру від держави — це дуже тяжко, тому прошу вас долучитися до цього збору. Тому прошу максимально поширте, будь ласка, це відео, залиште коментар, поставте лайки, зробіть репости, повідправляйте друзям це відео, можливо, хтось побачить та вирішить допомогти. Дуже всім дякую за підтримочку. Дякую всім, хто раніше і на даний момент допомагає нам з цим збором, з поширенням цього збору. Тому надіюся на швидке закриття цього збору. Дуже всім дякую за розуміння та підтримочку. Давайте разом підтримувати один одного та йти до перемоги. Всім слава Україні та героям слава!